У офісі міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста стало трохи тісніше. Певну площу приміщення довелося відвести під закуплені продукти, з яких будуть формувати пайки жителям нашого міста та району, хворим на туберкульоз. Варто зазначити, що представники Червоного Хреста допомагають лише тим, у кого закрита форма цього недугу.
Червоний Хрест тільки співпрацює, допустимо, з людьми, які, в яких не відкрита форма.
Ті люди, які виписані з стаціонара і доліковуються вже, uh-huh. вони не заразні. До них просто ходимо додому і носимо таблеточки. Вони повинні таблеточки приймати при медсестрі. І це як заохочувальна програма, чи як підтримуюча. Вони повинні отримати пайки. Чим краще вони, як буде питаються, харчуються, тим краще вони виліковуються.
Серед продуктів – крупи, борошно, консерви, олія, чай тощо. Займатися роздачею харчів тим, хто перебуває на підтримуючому лікуванні, будуть спеціальні медсестри-волонтери з Центральної районної лікарні.
Що ми знайшли от волонтерів. У нас співпраця зараз і з районним фтизіатром, це з Людмилою Прокоф'ївною, да. Вона знайшла медсестер з ФАПа і в кожному селі, хто є, обслуговує. Да.
Пайки формували у офісі міськрайонної організації Червоного Хреста. За допомогою волонтерів вони дійдуть до хворих Українки, Обухова, Долини, Старих Безрадичів, Германівки та інших сіл. А дехто з хворих забирав свій пайок без помічників.
Тримайте. Будь ласка.
Медики-волонтери у своїй повсякденній роботі опікуються регулярним прийомом ліків хворими на туберкульоз, а раз на місяць в період прийому ліків медсестри приносять своїм підопічним і такі потрібні продуктові набори від Червоного Хреста.
Я обслуговую місто Українка, двоє хворих у мене зараз. Необхідність пайків – це дуже велика допомога, я вважаю. Хворіють обично там, де люди е, непрацездатні, або люди, які не додержуються правил життя, п'ють, наркомани, алкоголіки. Я вважаю, що це дуже правильно, коли обслуговує медсестра на дому, дає лікарство і плюс добавка пайок.
Я із села Старих Безродич. У мене тільки один хворий. Він молодий, із сімдесят дев'ятого року, він переніс операцію. Він на утриманні бабушки сидить. І цей пайок дуже потрібний йому. Йому і церква допомагає. І Красний Хрест, слава Богу, вже став допомагати.
Сьогодні от одержуємо пайок, який буде завезений хворому і відданий. Я думаю, що ця співпраця буде плодотворною і буде продовжуватися, і Все буде добре.
Усі продукти для пайків закуплені обласною організацією Товариства Червоного Хреста за рахунок перерахованих коштів на Обухівське міськрайонне товариство Червоного Хреста. Допомога нашим хворим на туберкульоз була б неможлива без участі усіх, хто вирішив на неї відгукнутися. Здебільшого це місцеві підприємства.
Оці всі пайки – це завдяки підприємцям, завдяки школам, завдяки заводам, фабрикам, які перечисляли нам кошти. Ось за цього і ці пайочки ми видаємо. І це не тільки пайки, і ліки, які от ми привезли. Зараз я хочу показати теж ці ліки. Оце і від, від грипу, да, це така є гарячий напій від застуди до грипу, да, Аврора, яка коштує по накладній он тридцять п'ять гривень. Це теж будемо роздавати ми. Я хочу е, до всіх звернутися жителів і міста, і району, і всіх призиваю, хто не байдужий до е, долі знедолених наших е, людей міста і району. Будь ласка, коли приходить Червоний Хрест, не відмовляє в тому, коли ми приходимо до них із марочками. Марочка коштує, я вже говорила в тому році, п'ять гривень раз в рік. Я думаю, це не така ж уже велика сума.
Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».